Повертаємося до нашого плуга JUWEL сім чотири плюс один. Що ми можемо попередньо до виходу в поле, в поле налаштувати на самому плугу? Якщо, ну не якщо, а ми наперед знаємо, з якою глибиною ми будемо орати, ми можемо відрегулювати висоту передплужників. Правило чи інструкція пише, що передплужник повинен знімати шар землі, який дорівнює одній третій глибини оранки або максимум вісім-десять сантиметрів. Тобто, якщо, якщо ми оремо на тридцять сантиметрів, то одна третя це буде десять сантиметрів. Можна поставити його на вісім, можна поставити на десять. Глибше не треба. Якщо ми оремо тридцять три сантиметри, не треба орієнтуватися на одну третю, а треба орієнтуватися на ці вісім-десять сантиметрів. Е, якщо ми оремо двадцять п'ять сантиметрів, вісім сантиметрів це якраз буде одна третя. Але якщо ми оремо, наприклад, двадцять три сантиметри, то нам треба буде знову ж орієнтуватися на вісім сантиметрів, а не на одну третю від двадцяти трьох чи двадцяти одного сантиметра. Але двадцять один сантиметр, ну це, на мій погляд, взагалі таку, такий обробіток можна зробити іншими знаряддями. Але це на мій погляд. Отже, якщо ми знаємо, що ми будемо, наприклад, орати е, на глибину, візьмемо двадцять сім сантиметрів. Одна третя це буде дев'ять сантиметрів. двадцять сім мінус дев'ять залишається вісімнадцять. І ми вже попередньо можемо, попередньо можемо поміряти від носка плуга е, оцю відстань до носка передплужника. Е, в нашому випадку передплужник стоїть вже на дев'ятнадцять сантиметрів, що в принципі відповідає е, ось цим, е, оцій глибині оранки на двадцять сім сантиметрів. Е, це робиться без застосування інструмента. Я розфіксував, розфіксував ось цей пальчик. Знімаємо його, переставляємо передплужник на ту глибину, що треба. Тут є в стійки передплужника ряд отворів і два отвори в самому кронштейні передплужника. Навіщо два отвори, коли один пальчик?
Це зроблено так, що якщо, наприклад, я пальчик вставив в один з отворів на стійки, то другий отвір на е, кронштейні передплужника не співпадає. Він співпадає на півдірочки, на півотвору, пробачаюсь. От. Е, виходить, що ми можемо ось так переставляти передплужник на отвір. А якщо ми поставимо це, то ми переставимо на півотвір. Е, таким чином досягається більш е, плавна, хоча й ступінчата, але плавніше е, регулювання е, ходу передплужника. Такий, скажімо так, рекомендація, порада. Якщо ви вже один виставили по е, метру чи по рулетці, то всі інші можна виставляти без е, вимірювань, просто відрахувати один, два, три, чотири. А тут у нас один, два, три. Тобто цей передплужник і цей стоять неоднаково. Просто треба підняти його. І тепер вони у нас однакові. Один поміряли, всі інші виставляємо, регулюємо.